Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій.
Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 10 квітня 2023 рік. Також розглянемо загальну картину по альткоїнам. Отже, починаємо з нашої головної сторінки, де вчора я прогнозував зниження, а було зростання, тому ставлю цей червоний хрестик. Далі прогнозую зростання. І мої пояснення, як завжди, на більш тривалих таймфреймах. Сьогодні понеділок і спробуємо подивитись на тижневий таймфрейм, кожна свічка тиждень, таку загальну картину. Ну, по-перше, курс іде в цьому коридорі, і загальна картина, гадаю, ви всі бачите, вже курс розвернувся і йде нагору. Якщо порівнювати дві минулі фази, бачите, було така полуволна, друга полуволна, і ми очікували третю полуволну, що тут буде зниження. Але по тривалості фази вже 4 тижні, на мій погляд, зона консолідації вже відпрацьована, і на цьому тижні ми побачимо рух, можливо, в цю зону 30. Ну, я так бачу ситуацію. Хоча багато експертів бачать, що все ж таки повинен бути рух в цю зону 26. Я також так думав, але зараз гадаю, що все ж таки покупці не дали цього разу зробити таке зниження, і накопичення вже пройшло. І на цьому тижні ми можемо побачити рух в цю синю зону 30. Було б цікаво почитати в коментарях до відео, що ви гадаєте, буде ще консолідація вниз чи вже ні. Моя думка, гадаю, тут вам зрозуміла. Денний таймфрейм. Сьогодні приверну вашу увагу до об'ємів торгів. Ви бачите, вони продовжують бути на дуже маленьких рівнях. Можливо, з цієї причини курс і не робить великих рухів. Популярний індикатор ОСМА. Подивіться, яка зараз зона. Перетинаються червона і чорна лінії. До чого це може призвести? До цієї зеленої крапки, після якої, бачите, було зростання один раз. І другого разу, коли перетнулись ці лінії, знову була зелена крапка, і дивіться, яке потужне було зростання. Отже, і зараз лінії перетнулись, але ще нема зеленої крапки. Як буде зелена, можна очікувати на зростання. Тому я сьогодні і прогнозую збільшення курсу. Але, ще раз нагадаю, ні один з індикаторів або осциляторів не дає ніякої гарантії. Це математичні розрахунки, основані на минулих фазах. А ми з вами знаємо, що 100% повтору бути не може. Може бути щось подібне. Настрої покупців, продавців можуть повторюватись на деяких фазах. Тому ніяким індикаторам, експертам, відео, моїм в тому числі, не довіряйте. Робіть свої дослідження. Сьогодні біткоін купують, осцилятори в зоні Sell, ковзані в зоні Strong Buy, загальний індикатор біткоін купують. Домінація. Нічого не міняється, біткоін чітко закріпився на верхній позиції і домінація USDT практично не міняється. Все поки що в цих зонах. Що діється між біткоїном і альткоїном? Вже другий раз біткоін, бачите, йшов на зближення з лінією альткоїнів перший раз, але не вийшло, пішов знову наверх. Другий раз вже потужно йшов на зближення, але знову почав від нього відходити. І вони йдуть, ці лінії, зараз, бачите, паралельно. Тому поки що між альткоїнами і біткоїнами нічого не змінилось, продовжується потужний біткоін-сезон. Завтра зранку, як завжди, перевіримо це припущення. Пишіть своє, проходьте опитування, у нас багато варіантів. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підписуйтесь на мої нові відео. До речі, вчора було, на мій погляд, корисне відео, як зробити безкоштовно віртуальний криптопортфель. Подивіться в моєму каналі. Ну і по традиції, наш головний прогноз на 23 рік. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Чекаємо на наш контрнаступ. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.